Над сиротою
Watsebha Preview.
Вони просять весь день, коли вже цей трек, я закрию двері, запишу новий куплет. Я віддав себе сцені, цей біде серце, нехай порвуть колонки, почує весь всесвіт. Ціль не наживатися, а стати кращими. Піднімали планки більше, ніж ціни в магазі. Напівся чарівного чаю помінялось бачення. Не знайшов я вихід та прорив його дикою працею. Не для мене пропивати татове ночами, бути з невідомими дамами або яких там путанами. Не те, що відчуваю себе зламане, зламаю сам, що там потрібно для близьких та для тих самих братиків. Єдиний, хто спочатку й до кінця, мій брат. Віра його тепла від вогня, мій брат. Виручив, коли не міг сама, мій брат. Коли сама чорна полоса. You can blow it up, you can blow it. Who didn't believe, now we know it. Now I'm brightly shining, you can see it. 'Cause I tried so hard and I did it. Випив трохи чаю, написав я новий трек. І на протязі години натискав на кнопку рек. Поки близькі там казали, що робити так не треба, але чув я своїм серцем, що це явно моя сфера. Так приємно чути від рідненьких там напередку, що їм помагає музика й донат із моїх турів. Я так давно чекав, коли вже братик буде тут. І ось живий, здоровий, він розказував, як було. Work so hard, 'cause dreams so high, and I don't sleep, my music lead. Вони просять весь день, коли вже цей трек, я закрию двері, запишу новий куплет. Я віддав себе сцені, цей біде серце, нехай порвуть колонки, почує весь всесвіт. Вони просять весь день, коли вже цей трек, я закрию двері, запишу новий куплет. Я віддав себе сцені, цей біде серце, нехай порвуть колонки, почує весь всесвіт.